За яких умов на вулиці не вручать повістку? Які документи потрібно при собі мати? Зараз, друзі, можуть траплятися випадки, коли повістку вручають військовозобов'язаному, який має бронь або відстрочку. Звертаю вашу увагу на те, що військовозобов'язаний, який має бронь від призову по мобілізації, повинен носити з собою всі документи, які посвідчують його бронь. І коли вже вам будуть вручати повістку, ви їх повинні показати співробітникам Т Ц К. Так відповів полковник Роман Горбач. Але якщо воно вже так сталося, що вам вручили повістку, то вам потрібно зі всіма документами, які підтверджують ваше право на відсрочку від мобілізації, з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і надати всі підтверджуючі цьому документи. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.